Доброго дня! Сьогодні попрацюємо над простим проектом, який дозволить нам додавати, віднімати, множити та ділити два числа. Натискаю "Створити". Котик у мене буде моїм виконавцем, лише зміню фон і додам ще чотири кнопочки з діями. Тобто обираю спрайт, button один. Я їх можу здублювати. Дублювати це в мене буде на плюс, на мінус, буде на множення і на ділення. Ну і можемо ще додати заголовочок. Обери дію. Давайте ми його намалюємо. Так, обираю тут текст. Обери дію. Давайте фіолетовий в мене залишається. <clears throat> Тепер на кожній кнопочці я пододаю дію. Обираю Т. Це в мене буде плюс. Дія додавання. Жовтенькою і насиченою. Так, тут у нас буде дія віднімання, дія множення <clears throat> і дія ділення. Просто поставлю дві крапочки. Так, все, мої чотири кнопочки є. Спрайта кота я поки що приховаю, він мені тут не потрібен на головному екрані. Тобто, коли у нас буде прапорець, він у нас поки що буде зникати. І навіть я це зараз йому сюди допишу. Тобто події, можливо, хтось із вас доопрацює так програму, щоб вона постійно виконувалася. Тут я оберу вигляд і сховати, щоб котик у мене ховався. Так. Тепер йдемо далі. Тепер нам потрібно зробити, що коли наші дії, то, наприклад, я оберу кнопочку два, у мене відбувалася якась подія. Тобто, коли я натискаю на плюсик, тобто це мені дозволяє зробити подія, коли спрайт натиснуто. То коли спрайт натиснуто, сповістити або оповістити, ось у нас є, що це у нас дія додавання. Додавання. Гаразд. Е, наступно у мене буде дія віднімання. То коли спрайт натиснуто, оповістити віднімання. Тут у нас множення.
Повідомлення множення і ділення. Так, все. Тобто в мене вже йдуть сповіщення. Е, тепер нам потрібно це все приховати. Тобто, коли я натискаю на плюсик, у мене всі кнопочки і напис повинен зникати. Так само на мінус, на помножити і на поділити. Тобто, коли у нас е, отримуємо ми ці сповіщення, тобто, коли я отримую віднімання, коли я отримую множення, коли я отримую ділення, і що там у нас ще? Додавання. Ну, додавання у нас і так повинно зникнути, ми це доробимо. Тобто це в нас повинно вони зникати. Е, відповідно, ой, тільки я не туди подобавляв. Відповідно, е, нам потрібно, що е, коли я отримую, наприклад, віднімання, додавання ж мені не потрібно, віднімання, то ми ховаємо цю кнопочку. Також, коли він у нас отримує ділення, знову ж таки ховаємо. Так, здублюю весь блок. Коли отримує у нас множення, так, віднімання, ділення, множення, то також сховати. То це у нас буде ховатися. Е, тепер, знову ж таки, ми програмуємо нашу кнопочку, яка в мене зараз вже сховалася. То я її повинен, коли в мене прапорець натиснутий, хай вона в мене показується. Тобто її потрібно показати. І відразу її показую. Так, є. Е, тепер мені потрібно наступні кнопочки так само зробити. Тобто, щоб не заморочуватися, ми можемо все це просто скопіювати сюди, тако перетягти. один, два, три. Заходжу. І єдине, що тепер залишається їх тут мені знайти. Де вони в мене? Вони наклалися одне на одну. Тобто тепер, коли я отримую віднімання, я сюди змінюю додавання, а ці два інші залишаємо. Так, є. Тепер множення так само нам потрібно зробити. І множення ми змінюємо на ділення. І аналогічно в діленні Змінюємо ділення. Так, щось у мене не то. Так, ділення, ділення. Давай, а, віднімання. Віднімання, ділення і додавання. Так, а тут у нас ділення. Ми змінюємо на додавання, віднімання і множення. Так, все, чотири кнопочки у нас готові. Ну, відповідно, мені потрібно ще й сховати на всі чотири кнопочки. То напис, знову ж таки, мені потрібно заховати. І ще зроблю копію. Є. Тобто, коли я отримую віднімання, додавання, множення і ділення. Тобто, то ховати. Так, все. Е, тепер, тобто на кнопочку нам більш нічого не потрібно. Коли ми запускаємо, ми натискаємо плюсик, і він у нас повинен ховатися. Е, єдине, що да, дійсно потрібно було ще й четверту, тобто сповіщення робити. То подія, коли я отримую додавання, також заховати. А, я ж не, заб... не додав сховати. Так, о, все, зникло. І знову ж таки вони в мене повинні з'являтися. Тобто тут я цей блочок копіюю до всіх трьох. Все, ось воно в мене є, і забув напис. Все, менюшка в мене налаштована. Тепер переходимо до програмування. Тобто переходимо до нашої кнопочки. Тобто мається на увазі, коли в мене програма буде працювати, я натискаю на плюсик, у мене все зникає, і котик, мій котик, він отримує сповіщення, ось оце сповіщення, додавання. Тобто я заходжу у події і шукаю, коли я отримую додавання. Тобто зараз ми зробимо з вами на додавання. Перш за все, мені цього котика потрібно показати. Показати. І потім котик у нас буде говорити. Ви обрали дію додавання. Ви обрали дію додавання. І відразу, ой, датчики, запитуємо, яке перше число? Я так записую не додавання, не множники, а щоб, щоб ми могли потім це все скопіювати до інших кнопочок. Тобто, яке перше число? Знак запитання. Е, відповідно, мені потрібно ще створити змінні. Я обираю змінні і створюю їх три. Перша в мене буде X, друга в мене буде Y, і третя в мене буде відповідь. Ой, не та мова.
Відповідь. Натискаю гаразд. Е, тепер я обираю, то яке перше число в мене вже є. Я хочу надати моїй змінній x відповідь, яке я дав у цьому запитанні. Ой, цьому запитанні. Тобто знову заходжу в датчики і обираю відповідь. Е, знову задаю запитання. Тобто це вже мається на увазі, що якщо я сюди щось уведу, це друге запитання, то в мене відповідь заміниться цим. Але так як відповідь у мене вже була використана попередній раз, то те число, яке я перше ввів, воно в нас не зміниться. Тобто воно вже буде вводитися наступне. Е, я ввожу яке друге число. Знову ж таки надаю змінній, змінній y, е, значення відповіді. Значення відповіді. Е, тепер мені потрібно порахувати, тобто і надати змінній відповідь суму чисел, так як у мене кнопочка плюс, суму чисел змінних x і y. X, Y. І залишається лише говорити відповідь. Тобто говорити нашу, е, наше, нашу змінну відповідь. Ось я ставлю дві секунди. Так, перевіримо. Запускаю прапорець, обираю дію додати. Е, котик у мене повинен вже був з'явитися. Так, а чому в мене котик не хоче показати? А, тому що в мене ось тут, я забув виправити на додавання. О, все, перевіримо знову. Запускаю, додавати. Ви обрали дію додавання. Яке перше число? Введу три. Яке друге число? чотири. сім. Все, котик вірно у нас все порахував. Е, так, добренько, все у нас тут працює. Тепер ось цей блок я перетягую, точніше не перетягую, а дублюю на інші дії. Права кнопочка, дублювати. І ось перетягнув. І тут я змінюю на віднімання. Тобто віднімання. Е, змінюю мою дію, я її прибираю. Тут мені потрібна дія віднімання. І мої змінні знову ж таки X, Y. О. Так, все повинно працювати. Перевіримо. Запускаю. Обираю мінус. Ви обрали дію додавання. А знову ж таки, віднімання у нас тут. І коли у нас отримує дублювати віднімання, вона у нас також зникає. Я зроблю ще і тут. Це множення.
І ділення. Все, тепер у нас вони повинні зникати. Так, обираю віднімання. Ви обрали дію додавання. А, знову ж таки, не виправив. Ви обрали дію віднімання. Перше число введемо десять. Enter. Друге число п'ять. Відповідь п'ять. Все вірно працює. Знову ж таки, права кнопочка дублювати, вставляю нижче. І це в мене вже буде кнопочка множення. Множення. Вибрали дію множення. Знову цей блочок видаляю. Обираю оператори, множення і дві змінні. X та Y. О, вставилося. Перевіряю на всякий випадок. Так, X помножити і запускаємо. Множення. Ви обрали дію множення. Перше число п'ять, друге число п'ять, відповідь двадцять п'ять. Все працює чудово. І знову права кнопочка дублювати. І обираємо останню дію ділення. Так, є. І знову ж таки змінюю. Тобто ви обрали дію ділення. І ось цю дію я приймаю. Оператори обираю ділення. І змінні X та Y. Все, програма в мене працює. Запускаю. Обираю ділення. Вибрали дію ділення. Обираю число двадцять п'ять. Буду ділити на п'ять і отримаю відповідь п'ять. Так, все працює. Чудово. Е, відповідно, ми можемо ще додати якісь елементи, кнопочку, щоб все це почати заново. Але, в принципі, нам і цього вистачить. Єдине, що я хочу ці змінні і відповіді тепер приховати. Вони мені не потрібні, тому що я впевнився в тому, що програма в мене і так працює. Програма не складна. Більше часу пішло на те, щоб наші сповіщення прописати та ховати кнопочки та написи. Думаю, вам це відео допоможе, тобто допоможе зрозуміти, як працюють кнопочки, як можна їх запрограмувати, як, можливо, ви створите свої кнопочки і щось створите. Тобто тут нічого складного немає. Все, дякую за увагу, до наступного уроку.